Вітаю, панове! Комунізм і нацизм співпрацювали. Але при цьому вони звинувачують чомусь Бандеру, який відсидів у німецькому концтаборі за проголошення незалежності України. Ви на каналі Андрій Аматор, і сьогодні я вам розповім про Бандеру та бандерівців, хто вони такі, звідки взялись і проти чого насправді боролись. Отже, перший факт. Степан Бандера з віруючої сім'ї. Він не був військовим, він не брав участі ні в одному бою. На відміну від Сталіна, який вбивав людей мільйонами, в тому числі росіян, Степан Бандера цього не робив. Друге. Бандера сидів в німецькому концтаборі Заксенхаузен 3 роки за проголошення Акту незалежності України 30 червня 1941 року. А за відмову присягнути німецькому окупаційному уряду два рідних брати Степана Бандери були замучені в німецькому концтаборі Аушвіц за те, за що вони боролись, за незалежну, соборну і самостійну Україну. Третє. ОУН і УПА – це різні речі. Незважаючи на те, що ОУН, себто Організація українських націоналістів, була кістяком УПА Української повстанської армії, ОУН і УПА – це різні структури. Перша ОУН – це політична організація, друга УПА – це найбільша в Європі визвольна неофіційна армія. Четвертий факт. ОУН була розділена на два табори – оун М і оун Б. оун М – мельниківці, що не відкидали співпраці з Німеччиною. оун Б – бандерівці, ті самі бандерівці, які були проти будь-якої співпраці з Німеччиною. Саме оун Б, себто бандерівці, ставлячи метою незалежну Україну, склали кістяк УПА Української повстанської армії. П'яте. Діяльність УПА почалась лише за фактом німецької окупації в 1942 році, тобто проти Німеччини і її окупації. Шосте. Незважаючи на комуністичні міфи, воїни УПА мали свою форму, свої звання, свої відмінності, свої нагороди, серед них шеврони з гербом і прапором України. Сьоме. Незважаючи на комуністичні міфи, в УПА присягали тільки на вірність Україні. Відповідний текст присяги був затверджений і введений наказом Генштабу від 19 липня. Восьме. На відміну від комуністів, які активно співпрацювали з Німеччиною, поділили Європу пактом Молотова-Ріббентропа, УПА і ОУН-Б не співпрацювали ні з німецьким, ні з комуністичними окупаційними урядами. В свою чергу комуністи і німці, крім укладення пакту Молотова-Ріббентропа, вчили один одного, проводили спільні репресії, паради, обмінювались озброєнням тощо. Комуністи і Німеччина спільно напали на Польщу, розв'язавши Другу світову війну 1 вересня 1939 року, тобто комунізм і нацизм тісно співпрацювали. При цьому вони звинувачують Бандеру, який відсидів у німецькому концтаборі за проголошення незалежності України.
Тоді виникає питання, хто чий посібник насправді. Відомий факт, що комуністичні пілоти вчились в Німеччині. Німеччина переймала досвід будівництва гулагів комуністів. Вони допомагали один одному продовольством за рахунок голодоморів в Україні. УПА і Бандера не мали жодної домовленості з німецьким окупаційним урядом, за що Бандера і сидів в концтаборі, а більшість його сім'ї було репресовано під різними приводами як комуністами, так і німцями. Дев'ятий факт. УПА не провела жодного бою з постійною армією СРСР. Всі спини, в які могли стріляти, могли бути тільки спинами карателів НКВС, які винищували людей мільйонами, а потім спалювали села. Одним з важливих фактів є те, що УПА не окуповувала чужі землі, діяла тільки на своїй землі, захищала свою землю і свій народ як від німецьких окупаційних військ, так і від карателів НКВС. Десяте. Вже давно відомі факти, які опублікувала СБУ, коли бійці НКВС перевдягались у форму УПА, щоб проводити провокації. Одним з найвідоміших є свідчення одного з учасників спеціально сформованої спецгрупи РВ НКВС майора Соколова. Порадився з командирами спецгрупи, чи не краще нам буде змінити роботу. Не входити в села під виглядом банд, шукаючи бандитів, а красти з сіл людей, що стоять на обліку РО НКВС, як мають зв'язок з бандитами, і їх допитувати під виглядом УПА. Ще одне свідчення. Рухаючись по підконтрольних націоналістам районах приблизно 300 кілометрів, щоб уникнути зіткнень і вести вивчення повстанців, ковпаківці самі маскувались під націоналістів, знімаючи знаки відмінності. 11. Відомий факт, що партизани Червоної армії, що знаходились в лісах Західної України, визнавали в щоденниках, що УПА воює проти німецької армії за незалежність України. Серед таких найбільш відомих свідоцтв Семена Руднєва. Наші близько 2 тижнів вели спільні бої з УПА проти фашистів. Вони нам кажуть, ми українські націоналісти, проти німців і проти Москви, за самостійну соборну українську державу. Потім почались переговори, в результаті яких націоналісти обіцяли не виступати проти нас, дали нашим батальйонам 4 мішки борошна, мішок крупи, мішок цукру і ящик сірників. В УПА воювали люди різних національностей, серед них найвідоміші – росіянин Володимир Черемошинцев, єврей Хасман Мандік. Також відомі воїни УПА, серед яких були білоруси, казахи, узбеки, татари, вірмени, грузини, греки і інші. То про яку ксенофобію, про який нацизм може йти мова? 13. Встановлений факт. Більшість лікарів в УПА були саме євреї. Вони служили в УПА за покликом серця, борючись за незалежність України, лікуючи в палатах воїнів. Такі свідчення залишали лікарі. 14 факт. УПА ставила метою незалежну, соборну і самостійну українську державу. І наостанок, 15 факт. УПА досі офіційно не розпущена. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побачимось в нових відеороликах.